Доброго дня, панове! Сьогодні сонячний день і дуже-дуже спекотно. Прям неможливо, але роздягнутись не можна, бо в мене там дуже велика температура, пекло. Можна отримати опіки. Як я вам говорив, я хочу показати вам, як зробити самі звичайні клещі, тому що без них ви ніяк не зможете гарячий метал хватати руками. Для цього в мене вже заготовлено ось такі дві заготовочки. Вона ще гаряча, не можу тримати так руками. Це арматура 16-ка. Ну, можна взяти і 14-ку, це затовста. Це я хочу зробити собі клещі більш такі масивніші. Перед тим я вже нагрів і на молоті відтягнув, щоб швидше було. Це можна і зробити вручну, так як я колись потрапив до кузні і мене той, що мене навчав, Анатолій, Царство Небесне, дуже давно, це була ціла династія ковалів, його батько і дід був ковалем, був дуже сильний коваль. Ну, і він мені заставив теж робити клещі самому, свої не давав. Я брав арматуру і довбав, я їх грів там 5-10 разів, поки я витягнув отак от трошечки на конус і залишивши отут десь міліметрів 100-120 нетронутої арматури. Зараз у мене вже нагрілася інша половинка. Зараз я вам покажу, як далі це все зробити. Ось у мене вже вона нагрілася. Так, молот вам видно, видно. Ось вона у мене вже нагрілась, і ось тепер я роблю ось так. Половинку цього розміру я розплюскую, ось видно, отак. А тепер ставлю наоборот і розплюскую іншу половинку. Розплющую і трішечки витягую. Ось бачите, як вийшло у нас.
Ось так в мене вийшла така заготовочка. Ось така заготовочка. Бачите, так розбив і так розбив. І таким же макаром я буду робити іншу заготовочку, а потім покажу, що робити далі. Тепер дивимось далі, що. Коли я пробивав, бачите, отак на ребро і ось так. Воно трохи змістилось. Тепер мені треба збити. Ось так зробити. Ось таким макаром, бачите? Щоб як отак ми тримаємо, щоб нижня, якби, о, ось так. Одна плоскость іде рівно отак, а друга випукла. Так само зробимо другу, щоб була права і ліва. Далі тепер ми знову нагріли. Ось тут на наковальні є такий, наче ступенечка, виступ. Я отак кладу і носочком молотка отак трішечки. Роблю отакий жолобочок, щоб ось так виглядало. Можна кругляшок брати. І так же само я роблю іншу. О. А потім беремо, вставляємо в вилочку, поки воно ще гаряче. І робимо ось так. І на вилочки вигибаємо ось так. Так же само робимо і другу заготовочку. А потім, коли ми зробили дві заготовки, ми прикладаємо, зараз покажу.
Ось ця заготовка, я так само зроблю, як оцю. О. А потім ми отак прикладаємо. Ось вам виходить вже, так? Да? Я зараз загну і покажу більше тоді, щоб вам вже було уява краще. Ось я вже загнув дві однакових. І ось дивіться, що виходить. Якщо ми складемо, вже у вас виходить. Ось така, ну це ще полуфабрикат, ще його треба буде потім гріти і рівняти. Тепер йдемо на сверлілку і ось тут сверлимо отвір тут і тут, щоб вони совпали. Ну ви поняли, для того, щоб поставити тут закльопку, щоб клещі працювали. Сверлимо десь сверлом на 8, більше не треба. Зараз я просверлю, потім покажу вам далі, як продовжувати далі. Ось я просверлив отвори на 8 сверлом восьмерочкою. Взяв просто звичайний, можна робити і закльопку, гратися, кому як буде цікавіше. Я взяв такий звичайний болтик на 8, він сюди гарно заходить. Ось, гаряча ще заготовка, без рукавиць не можу. Так. І ось так ми вставили болтик. А тепер його нам треба заклепати. Ну, перед тим я його нагрію, щоб він трішечки відпустився, щоб м'якший був і м'якше було розклепувати його. Бачите? От вам уже клещі крутяться. Приклепаємо, а потім далі покажу, як далі робити. Ось я вже приклепав та й тим болтиком, вже вони рухаються. Але їх ще треба підігнати. О, я зараз їх нагрію повністю. Ось оцю частину всю вигну в оцих місцях і вигну сюди. Зараз я прогрію і далі покажу, як вам це зробити. Я нагрів їх. Потім беремо ось цю мартишечку інструмент, вставляємо сюди у вилку і отак ось підгибаємо. І отак ось підгибаємо, щоб рівненько. Так? Підігнули. Підрівняли. Подивилися, працює. А тепер підгинаємо ось так. Оці всі хвости. Так, це є вже у нас.
А тепер нам треба нагріти знов. І оце до половинки, блін, гаряче, оце вигнути сюди і туди. Зараз підігрію, покажу. Підігріли. Знову ставимо на вилочку. Одну сторону відхиляємо, а другу ось так робимо. Ну, коли нагріли, воно йде легенько. Підгибаємо, підстукуємо, рівняємо, щоб воно було все гарненько. О, ось так. Можна присадити закльопочку. Вона потім розробиться. От, працює, працює. Працює. І ось таке у нас вийшло. Перейдемо далі. Ось так. О. Ну, їх ще треба підогрівати, рівняти. Трошечки де може болгарочкою підпиляти. Ось вийшли такі клещі. О, ними можна брати, так як такий пруточок кругленький тримається добре, тому що там вигнуто дужкою носочки. О. Можна брати просто полосу, теж гарно тримається. О. І можна брати, як вам показати, ну, це маленький круглячок, маленький, а тут можна брати великі такі циліндри, зажимаємо, наприклад, хто займається литьём, там у них такі чашки, кігелі. Ось ними можна теж раз, зажали, і дуже зручно. Тобто вони практично як універсальні. Ще треба над ними попрацювати, підігнути, де підправити. О, і будуть отакі клещі. Звісно, коли <laughs> я зробив їх на молоті, от трохи швидше зробив це все. О, але коли в 90-х годах я попав у кузню, <laughs> То мені ніхто клещі не дав. <laughs> Дали дві арматури, молоток і каже: «Долбай. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас». Я не пам'ятаю вже, хто це написав. Колись у школі вчили той вірш. І я довбав, пропотів, довбав, я їх грів, я не пам'ятаю, скільки, безліч разів, поки я витягнув. Ну, я робив там із 14 арматури, це я взяв 16-ту, щоб більш такі мощніші були. Ото. Але я їх зробив. Потім робив молоток собі, от, прошивав, він в мене перший не вийшов. От. І потім з часом я вже навчився, мені показували, о, вже під молотом почав працювати, і робота пішла швидше. Але от самі ви можете зробити із 14-ї арматури, наприклад, попотіть трошечки і зробити ось такі простенькі, нехитрі клещі. Можете отшліфувати і як завгодно вам. Ну, то воно не потрібне. Вони працюють усі. У мене їх багато і вже їм там років по 10 деяким, от вони досі працюють. А ці ось підправлю ще трошечки, попідрівняю. І все, і буде супер. Так що ось таку нехитру задачу я вам показав. Робіть собі клещі, бо ви без них не обійдетеся. Попотійте, ну зате зробите своїми руками, і це буде набагато приємніше, ніж замовити у когось. Робіть свій інструмент, учіться самі, а коли научитеся, з часом навчайте інших і розвивайте ковальство. Тому, як я вже говорив, ковалі були різного направлення, інші робили зброю, другі займалися обладунками рицарськими, треті займалися виготовленням сільськогосподарських інструментів, ну, а інші займалися художньою ковкою. Ну, так як і я хочу показати вам в наступних відео поетапно, як робити приспособи, штампи, ну і розвивати свою фантазію художню. Кому це цікаво, лайкайте, підписуйтеся і чекайте наступних відео. З вами був Сергій Олексійович. До нових відео. До побачення.